Шановні діти, закінчився навчальний рік, почалися у вас канікули. Сьогодні ви знаєте, який день? Хто знає? День захисту дітей. Тобто ми сьогодні, Центр технічної творчості, спільно з Товариством захисту дітей з інвалідністю «Надію» рішили провести для вас невеличке свято. А саме, коротко зараз вам розкажу, чим ми будемо займатися. Сьогодні для вас цікаві будуть змагання, будуть конкурси, ви побачите ракети, побачите картинг, побачите різні локації, малюнки, пряники, як розмальовуються і інше. Но перед тим ми з вами проведемо коротко маленьку розминку. Пізніше всі кращі гуртківці, всі кращі діти будуть нагороджені солодкими призами. Тобто зараз по ходу діла ми проводимо з вами зарядку.
Готові? Так! Молодці!
День літа, з Днем захисту дітей. І не забувайте дякувати нашим хлопцям Збройних сил і дівчатам України, які несуть сьогодні оборону нашої держави. І завдяки їм ми сьогодні тут з вами можемо зустрітися на цьому майданчику для того, щоб відсвяткувати ваш день, ходити до школи і щоб ваше дитинство було щасливим. Бажаю нам всім перемоги, миру, добра і щоб ваше дитинство було тільки під мирним небом, щасливим, квітучим, слухняними вам бути у своїх батьків і зростати на славу України. Ще раз вітаю!
О, діти, вчора пролунав останній дзвінок для них, а сьогодні відзначаємо День захисту дітей. Бродівський центр технічної творчості спільно ми співпрацюємо з Товариством захисту дітей-інвалідів «Надія» і Червоним Хрестом України. Сьогодні до Дня захисту дітей проводимо спільні заходи для їхнього дозвілля, відпочинку і культурного проведення часу. А саме, сьогодні ми будемо їм запропонуємо такі локації. Це можуть вони подивитися фігурне водіння картингу, запуск ракетомоделей, Будуть також проведені майстер-класи з малюнка на асфальті, випічка пряників, оздоблення, ну, ігри, танці, спортивні розваги. Діти не тільки вчилися, а діти в нашому центрі творили. Тобто сьогодні ми будемо нагороджувати дітей спільно з організацією Червоного Хреста. Їм будуть видані подарунки за здобутки, які наші гуртківці прийняли участь в районних, обласних, всеукраїнських конкурсах, олімпіадах і змаганнях.
Сьогодні такий значущий день, День захисту дітей. В першу чергу хочу привітати всіх наших діточок, побажати їм в першу чергу миру, це саме головне для нас, спокою, гарного, щасливого дитинства. Зараз літні канікули починаються, в першу чергу гарно відпочити, набратися сил. Ну і дякую нашим співорганізаторам. Ми працюємо по двох локаціях в Бродах, це є П С П, психосоціальна підтримка, це локація «Надія», діти з інвалідністю, які займаються по психосоціальній підтримці дітей з інвалідністю. І також Центр творчості, керівник Олег Ігорович Крикавський, який теж наша локація по П С П, долучається до організації всіх заходів. Дуже їм дякуємо за співпрацю. Вони, як ніхто, розуміють потреби наших дітей, нашої молоді. Дякуємо нашим співорганізаторам. Всього найкращого.
Тобто першим нас нагороджується керівник гуртка, керівник гуртка, відділ освіти нагороджує Мартинюка Тараса Андрійовича, керівника гуртка Бродівського центру технічної творчості. За вагомий внесок в розвиток технічної творчості, керівник мотоспорту. Так, Бродівський центр творчості нагороджує Громік Дарину за активну участь у роботі гуртків з нагоди Дня захисту дітей. Тримай. І маленькими цінними подарунками, які нам, нам надав Червоний Хрест України. Дякую Марії Кривцун. Як ти все, бідна, занесеш, поможіть дитині. Логвіненко Еліза. Молодець. Ти молодець. Ну, як ти теж будеш? Ті подарунки більші, як ви. Савєлєва Кароліна. Вітаємо. Молодець. Матвіїв Вікторія. Молодець.
Пані Марія.
Я думала, воно важче буде. Що я вже сказала?
Олендій Катерина. Наші молодці, наші найкращі призери. Загоруйко Тетяна. Тетяна. Молодець. Вам жарко якраз будете. Так. Овський Денис. Молодець. Так тримати. Щоб слідуючий рік був, що, куди пішов? Ух. Романюк Назар. Пішли ракетомоделісти. Бобик Назар. Другий ракетомоделіст. Саган Іван. Іванко. Іване, ти найкращий.
Шановне товариство, ми, дві неділі тому ми проводили на базі Бродівського центру науково-технічної творчості, на, на базі стадіону «Ювілейний», ми проводили етап Кубка України, обласні змагання з ракетомодельного спорту. От це абсолютно нові класи, які були введені у зв'язку з військовим станом в Україні. От, але на базі все ж таки Бродівського стадіону провели всеукраїнський, перший етап всеукраїнських змагань і чемпіонат Львівської області. Учасників було не так багато, але перше місце е, вибороли все ж таки спортсмени Золочівського району. От, е, це Карплюк Іван Степанович зі своєю командою. Хоча він виходить теж з, з нашого Бродівського Т Г, чи з Бродівського колишнього району. Тобто це наш земляк, який досяг високих успіхів розвитку авіамодельного спорту не тільки в Україні, але і виступає на е, чемпіонатах Європи, світу, ну і не тільки. Це є, звичайно, це надзвичайно простенький клас. Діти на заняттях розробили ось такі простенькі моделі власної конструкції. Модель піднімається на висоту е, приблизно до тридцяти метрів. І після того відкривається або стрічка, або парашут. І є, звичайно, на, е, на дальність польоту це ось ракети на е, повітряній тязі. Тобто це абсолютно новий клас, абсолютно наше напрацювання. Хочу вам е, зауважити, що е, по цих моделях я особисто написав методичну розробку, яка зайняла перше місце в області. Щиро вдячний за інтерв'ю. Всім гарного дня, успіхів нашим дітям.